Ну, маєш подаруночок для мами?
Так.
Ну, а як ми поїдемо з тим подаруночком, якщо тобі ручками треба триматися за самокат?
Я поставлю карман.
Що, що, що?
Поставлю карман.
Ну то став.
А ти потримай.
Давай. Ага.
Я трошки більше.
Давай, заходь, заходь, заходь.
А ти заходь.
Давай, давай заходь.
Мама! А я маю ще один подарунок.
О, класно!
А я, а дивись.
Покажи.
Диви, мама. Це собачка.
Класно!
Це тобі подарунок.
Дякую.
Покажи.